Бліндажі, траншеї та зуби дракона. Україна активно зводить оборонні споруди. Латвія без росіян та подробиці справи закарпатського ґвалтівника. Про це та більше просто зараз в Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Ставте вподобайки, тисніть дзвоник та пишіть, що вам було найцікавіше. Україна прискорено будує оборонні рубежі на фронті, повідомляють в Міноборони. План зведення фортифікаційних споруд вже складений та затверджений. За словами заступника голови відомства Івана Гаврилюка, будівництво лінії оборони на фронті ведеться прискореними темпами, але ворожі безпілотники є найбільшою проблемою, яка заважає будівельним роботам. Проте вже кілька тижнів сприяє погода, тому залучають додаткові сили та техніку. Лінії оборони облаштовують як військові, зокрема підрозділи командування сил підтримки, Державної служби спеціального транспорту, так і бригади цивільних робітників. Уряд виділив необхідні кошти, є терміни виконання та відповідальні за кожну ділянку, пояснюють в оборонному відомстві. Лінія оборони на фронті має багато інженерних споруд, протитанкових та мінних загороджень різного типу. Також військові використовують колючий дріт та дистанційне мінування. Ракетний удар по Чугуєву на Харківщині. Цієї ночі ворог вдарив ракетою поблизу житлового будинку. Семеро людей поранені, серед них двоє дітей. Побило будинки, крамниці та автівки. Пошкодило водогін, без води нині дві з половиною тисячі абонентів. Детальніше про наслідки обстрілу у сюжеті кореспондентки Т С Н Вікторії Стрільцової.
Цей житловий будинок опинився в епіцентрі ракетного удару. Вирва від прильоту ракети просто під вікнами квартир людей. Вибуховою хвилею повиносило шибки абсолютно в усіх квартирах цього дому. Це сталося опівночі, коли люди вже спали.
Від ранку на місці удару жителі намагаються навести лад. Коло будинку купи скла, залишки вікон, балконів та потрощених меблів. Зі своїх квартир люди відрами виносять друзки скла. За роботою намагаються відволіктись від пережитого жаху. Кажуть, вижили дивом. На стіні у квартирі пані Ірини плями від крові. Її чоловік дістав поранення ноги.
Потерял много крови, где-то, где-то с пол-литра, наверное, тут лилось, конечно, страшно.
Втратив багато крові, десь півлітра, мабуть. Тут лилося страшне, коли все летить, це все в диму, пилюці та бруді, і все змішане з кров'ю, і ти не знаєш, що робити.
Ну, когда все летит, все вот это в дыму, в пыли, в грязи, и это все вперемешку с кровью, и, короче, ты не знаешь, что
А у сусідній квартирі пані Вікторія знайшла шматок ворожого залізяччя.
Це на підлозі лежав, тобто він міг влучити.
На полу у нас вот этот лежал уламок. То есть он, скорее всего, это было бы страшно, то что вот этот бы мог, бы, мог убить.
Страшно, ось це могло би вбити.
У квартирі вже позабивали вікна, стало хоч трохи тепліше. Жінка зізнається, не спала усю ніч. Квартира була завалена склом.
Двері прям винесло, да?
Так.
Ви вже спали?
Якраз не спали, ще не спали.
Слава Богу, що не
Слава Богу, що не спали. Прочитала Чугуїв укриття і, і все.
І все.
Нас врятувало те, що здесь була штора, тюль, яка була дуже плотна.
Цієї ночі семеро людей дістали поранення. Це четверо чоловіків, одна жінка та двоє дітей, шістнадцятирічний хлопець та дівчинка. Їй трохи менше чотирьох років. Більшість потерпілих отримали допомогу медиків на місці, але трьох людей довелось ушпиталити.
Все, нічого нема. Все ночі п'ять минут от первого шибануло і все. На дочку, на зятя посипалося. І ноги порізало, і дочки палець там порізало, все. Це ужас, що було. Трясусь до сих пор.
Росіяни за останній місяць двічі атакували Чугуїв і обидва рази цілили поруч із цим будинком.
Сильний взрыв і все. І полетіли вікна, впав повністю балкон. Ну, не балкон, а сама рама з вікон, на двері віконні. Посипалися ті стекла. Поїдемо звідси, бо трохи страшнувато. Знаєте, як кажуть, третій раз може бути останній. Це вже другий.
Довкола вирви правоохоронці позбирали металеві друзки від ракети. Вже відомо, це була ракета С триста, запущена з Білгородської області. Вибуховою хвилею побило тринадцять автівок, пошкодило торговельний центр та ще з десяток крамниць. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один.
п'ятдесят днів. Саме стільки в Києві тривали повітряні тривоги через нальоти росіян. Це якщо підсумувати тривалість усіх. За два роки війни їх нараховують майже тисячу. Система оповіщення, яка була встановлена ще за часів холодної війни, уже майже повністю змінилася. Про загрози інформують не лише вуличні сирени, а й мобільні застосунки та телеграм-канали. А самі гучномовці невдовзі замінять сучасними цифровими системами оповіщення. Їх у Києві вже майже вісімдесят, а загалом має бути майже шість із половиною сотень. Вони зможуть сповіщати і про наближення загрози. Поки ж таке оновлення вже з'явилося в застосунку «Повітряна тривога».
Проводимо технічний ремонт, ми перематуємо світової війни, коли будувались ніяких тренувальних сирен, ніяких.
Детальніше про те, як змінилася наша система оповіщення за ці два роки, в марафоні «Єдині новини» розповість кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко.
На жаль, в нашому місті остання захисна смуга підвальне приміщення.
З точки зору технічної реалізації, це все суперскладне і цікаве було рішення, завдання для технічної команди. Ось. Тому перші місяці ми фокусувалися якраз на цьому, як зробити надійне рішення, яке буде от на таку кількість людей моментально розсилати ці тривоги.
У Сумах ліквідовують наслідки російської атаки. Напередодні росіяни поцілили по місту ракетами С триста. Постраждали кілька медичних установ та приміщення школи, є поранені. Наша Оксана Солодовник бачила наслідки російської атаки.
Від вибуху російської ракети в зоні ураження опинилося ціле медичне містечко зі щільною забудовою. Це і міська лікарня, і станція екстреної медичної допомоги, які постраждали найбільше. Вибух пролунав удень. Більшість карет швидкої допомоги були на викликах, тому й вціліли. А от весь транспорт, що стояв на вулиці, з пошкодженим склом. Водії швидких зазнали незначних травм, здебільшого порізів від скла.
Секундное дело. Це ж хорошо, що просто так спиною стояв.
Осколки он в спину, стекло і все.
Територія навколо центру екстреної медичної допомоги встелена битим склом. Вибиті десятки вікон, їх вже позабивали фанерою та затягнули плівкою.
Оце таке літало по території. Це. Скорее всего, що от того, що прилетіло. Повна сторона, чотири етажа, оця сторона вся повна, всі вікна. Ясне діло, що і в кабінетах таке ж саме там, де і техніка пострадала, оргтехніка.
Вибухова хвиля дісталася і міської лікарні. Тут наразі підраховують збитки. Головне, що медперсонал та пацієнти не постраждали, каже директор Центральної міської клінічної лікарні Валентина Домінас. Під час вибуху всі були на робочих місцях. Сховатися в укриття просто не встигли.
Ми не встигли, тому що об'явили тривогу і практично зразу після тривоги пролунав цей вибух. Але оскільки тривога не відмінена була, то ми, безумовно, спускалися в укриття. Вибито двадцять вісім вікон, зруйновані двері, зруйновані у багатьох відділеннях стелі.
За останніми даними відомо про десятьох постраждалих, які зазнали незначних травм. Їм надали медичну допомогу на місці. Госпіталізація не знадобилася. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Т С Н один плюс один.
Півтонну авіабомбу, що впала на житловий будинок і не розірвалася, піротехніки знешкодили у Костянтинівці на Донеччині. Боєприпаси застряг на горищі. За допомогою автокрану бомбу перемістили у спецтранспорт і вивезли на спеціальний підривний майданчик, де її знешкодили. Ми не підемо. Із такими словами президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до російського лідера Путіна. Напередодні він виступив із традиційною промовою про стан справ у державі перед обома палатами Конгресу. Вона тривала понад годину і стосувалася як внутрішньої, так і міжнародної політики США. Третій рік поспіль річне звернення до Конгресу президент Байден розпочинає з України. Вона може зупинити Путіна, якщо отримує всю зброю, про яку просить, сказав Байден і вкотре закликав проголосувати за допомогу, яку блокує Палата представників Конгресу. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко розкаже більше.
Традиційна доповідь президента про стан справ у державі розпочинається по дев'ятій вечора. У залі обидві палати Конгресу, уряд, судді, численні гості. Президент Джо Байден лише заходить до зали не менше десяти хвилин. Усі прагнуть привітатися, потиснути руку, зробити селфі. Президент із готовністю відповідає, жартує. Демократи скандують ще чотири роки, підбадьорюючи свого кандидата на наступних виборах. Американська політична культура – переривати виступ гучними оваціями, вигуками, свистіти. Перше, що каже Байден після настільки гарячого прийому.
If I were smart, I'd go home now.
Якби я був розумний, пішов би додому зараз.
Доповідь розпочинає з України. Байден закликає Конгрес, який блокує допомогу, прокинутися і попереджає американців про важливість історичного моменту. Путін не зупиниться на Україні, говорить президент.
Ukraine can stop Putin.
Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми її підтримуватимемо і дамо зброю, якої вона потребує для самозахисту. Це все, про що просять українці. Моє послання президенту Путіну, якого я тривалий час знаю, просте. Ми не підемо, ми не будемо кланятися. Я не буду кланятися.
I will not bow down.
Байден під час цієї промови не раз протиставить себе Дональду Трампу, своєму попереднику і супернику на виборах у листопаді. Історія суворий суддя, попереджає Байден. Близький до Трампа спікер Майк Джонсон із промовистим виразом обличчя постійно перебуватиме у кадрі прямої трансляції, бо сидить одразу за трибуною.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган вигукнув: «Пане Горбачов, знесіть цю стіну!» Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби в біса, що хочеш». І це цитата. Колишній американський президент насправді сказав це, схилившись перед російським лідером. Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно.
Окремо президент згадає Ізраїль, дорікне його керівництво за те, що роблять недостатньо заради гуманітарної допомоги Газі, а також спробує відповісти на занепокоєння суспільства щодо свого віку. Президенту зараз вісімдесят один.
Співвітчизники, американці, проблема, яка стоїть перед нашою нацією, полягає не в тому, скільки кому років, а в тому, скільки років нашим ідеям. Ненависть, гнів, помста, відплата є одним із найдавніших ідей.
Of ideas.
Перша леді Джил Байден запрошувала долучитися до неї у гостьовій ложі цього вечора першу леді України Олену Зеленську та удову російського опозиціонера Юлію Навальну. Обидві відмовилися. Зеленська послалася на неспівпадіння графіків, Навальна на стрес і втому після втрати чоловіка. Тож поруч із Джил Байден дві американки, які стикнулися із неможливістю зробити аборт та штучне запліднення через нові закони, запроваджені республіканцями. Чимало жінок у залі також вдягнули біле на знак підтримки репродуктивних прав американок. Два роки тому зала нагадувала жовто-блакитне море на підтримку України. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Обговорили з британськими колегами потреби наших воїнів. Сирський та Умєров зустрілися із міністром оборони та начальником штабу оборони Сполученого Королівства. Гранта Шапса та адмірала Тоні Радакіна український головнокомандувач та міністр оборони поінформували про останню ситуацію на фронті та дії ворога. Відтак і головною темою дискусії були першочергові потреби Сил оборони України. Окрім того, напередодні британський міністр оборони мав зустріч із президентом України, після якої стало відомо, що Лондон виділить триста двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів для купівлі десяти тисяч дронів. Ну а сьогодні Грант Шапс записав відео з центру Києва, де закликав до підтримки України заради її перемоги у загарбницькій війні, яку проти неї веде Росія.
I'm the British Defence Secretary here in Kyiv to raise the alarm, because what would it say if we allow a democratic country to be taken over by a dictator like Putin?
Я в Києві, щоб бити на сполох, бо що б це означало, якби ми дозволили диктатору на кшталт Путіна захопити демократичну країну? Що б ви сказали про наші цінності свободи та демократії?
What would it say about our values of freedom and democracy?
Це не має так бути, адже Захід легко може знайти ресурси, якщо матиме волю.
And it doesn't have to be this way, because we easily have the resources of the West if we have the will.
Отже, послання просте. Це наш тривожний заклик до світу.
So the message is simple. This is a wake-up call to the world.
Давайте переконаємося, що Україна переможе у цій війні.
Let's make sure Ukraine wins this war.
Сполучені Штати та Велика Британія попереджають про ймовірні теракти в російській столиці найближчим часом. Відповідні звернення вже оприлюднили посольства цих країн. Кажуть, екстремісти планують атакувати людні місця в Москві, ймовірно, концертні зали. Відтак радять американським та британським громадянам протягом наступних сорока восьми годин уникати масових скупчень людей, а дипломати Сполученого Королівства узагалі рекомендують британцям утриматися від будь-яких поїздок до Росії через ризики та загрози, пов'язані з вторгненням в Україну. Латвія наказала першим росіянам залишити країну. Приписи видали шістьом особам. Вони не виконали вимоги закону про імміграцію, зокрема, не здали іспити зі знання мови та не подали жодних документів на отримання будь-якої посвідки на проживання. Офіційно Рига дає припис на виїзд протягом тридцяти днів, і якщо людина не залишить територію Латвії в цей термін добровільно, ухвалюватимуть рішення про примусове видворення. Загалом відомо, що тисячу сімнадцять громадян Росії не виконали вимоги закону і не подали документи, а більше двох сотень вже виїхали. Як вам така політика наших союзників? Діліться думками у коментарях і тисніть дзвоник, щоби не пропустити новин. Попереду чимало цікавого. Польський Сейм ухвалив резолюцію про запровадження санкцій на агропродукцію з Росії та Білорусі. Нижня палата парламенту Польщі закликає Єврокомісію запровадити санкції на імпорт російського та білоруського продовольства, а ще сільськогосподарської продукції до Євросоюзу. В документі вказано, імпорт сільськогосподарської продукції з Росії та Республіки Білорусь продовжує приносити величезні доходи цим країнам. А депутати наполягають, що вони повинні переконувати всю європейську спільноту протистояти режимам і бути солідарними з Україною. У резолюції також закликають Є С повернутися до правил, які діяли в торгівлі з Україною та іншими країнами з-поза спільноти до початку повномасштабної війни, що відповідає основним вимогам польських фермерів.
Свідчення про воєнні злочини – внесок у майбутню перемогу. Генеральний прокурор України разом із міністром юстиції Польщі просять українських громадян, що стали жертвами або свідками злочинів
Ближчої поліцейської дільниці за місцем вашого.
Pomagać ukraińskim władzom w doprowadzeniu do odpowiedzialności.
росіян, звертатись в правоохоронні органи. У своїй спільній заяві вони наголошують, що зробити це вкрай важливо і звертатися до відділків поліції люди можуть не лише в Україні, а й в Польщі, куди після початку повномасштабного вторгнення Р Ф переїхали майже мільйон наших громадян. Раніше про подібне заявляли й правоохоронці Німеччини. Нині ж генпрокурор Андрій Костін переконує, що для розслідування воєнних злочинів росіян важливі будь-які покази, фото чи відео, адже все це може довести провину окремих росіян і далі на цих справах можна будувати звинувачення вищому керівництву Кремля. В свою чергу польський міністр Адам Боднар запевняє, його країна активно залучена до процесу розслідування і польські правоохоронці готові співпрацювати з усіма, хто до них звернеться.
Bo dzięki dokumentowaniu zbrodni wojennych, dzięki współpracy polskiej prokuratury z prokuraturą ukraińską możemy zdobyć jak najwięcej materiałów, jak najwięcej dowodów świadczących o rosyjskiej agresji, o rosyjskich zbrodniach popełnionych w Ukrainie, a polscy
Завдяки встановленню усіх фактів, завдяки співпраці польської прокуратури з українськими колегами, ми можемо залучити якомога більше матеріалів та доказів, щоб довести злочинний характер російської агресії, довести російські воєнні злочини.
Кожен факт може стати вирішальним для доведення провини воєнного злочинця. Не мовчіть. Ваші свідчення – ваш внесок у перемогу.
Вводив пацієнтів у медикаментозний сон, ґвалтував і знімав все на відео. Гучна справа на Закарпатті. Лікаря-ендоскопіста підозрюють у сексуальному насильстві. В поліції кажуть, мають дані про щонайменше десятьох потерпілих. За словами слідчих, чоловік працював у поліклініці. Під час обстежень начебто давав пацієнтам препарати, від яких ті втрачали свідомість. А далі нібито вчиняв насильницькі дії. У поліцію звернувся один із пацієнтів. У ході розслідування виявили й інших потерпілих, кажуть копи. Під час затримання у лікаря знайшли інтимні фото та відео пацієнтів. Колеги чоловіка своєю чергою сумніваються, що під час обстежень той міг вводити пацієнтів у медикаментозний сон. В умовах поліклініки, мовляв, це не передбачено. І кажуть, жодного разу скарг на нього не отримували. У поліції кажуть, нині підозрюваний під нічним домашнім арештом, йому загрожує вісім років за ґратами, і з лікарні той звільнився.
До нас повідомлення про подію надійшло другого лютого цього року. Ми одразу відкрили кримінальне провадження за цим фактом і зараз йому інкримінують частину першу і другу статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Тобто тут мова йде про сексуальне насильство. Наші колеги вже закінчують розслідування, готують матеріали для того, щоб скерувати цю справу вже для судового розгляду.
Із сокирою напали на працівників Т Ц К та побили їхню машину. Відео потрапило в мережу із Буковини. Там, на контрольно-пропускному пункті, де стояли працівники терцентру комплектування, на них напали двоє місцевих жителів. Спочатку один із сокирою у руках під'їхав верхи, згодом до нього приєднався ще один чоловік за кермом автівки. На цих кадрах видно, водій їде навпростець на чоловіків і збиває одного військового. Згодом той вибігає з авто і починає махати сокирою на людей. Б'є вікна машини Т Ц К та їде геть. Поліції підтвердили інформацію, це місцеві жителі, їх вже затримали, обом інкримінують хуліганство. Продавали неіснуючі дрони. В Одесі кіберполіція викрила шахраїв, які заробляли на волонтерах та військових. Оголошення про продаж квадрокоптерів та авто, яких насправді не мали, розміщували у мережі. Отримані від ошуканих покупців гроші переводили через криптовалютні гаманці. Поліція затримала двох учасників оборудки. Наразі розшукують їхніх спільників. Одного із затриманих суд вже відправив під арешт із правом внесення застави у дев'ятнадцять мільйонів гривень. Другому ж невдовзі оберуть запобіжний захід. Скандал у гімназії в Чернівцях. Батьки учнів стверджують, що їхніх дітей ображали поліцейська та директорка. Співробітниця поліції мала поговорити з дітьми про правила поведінки, а натомість, мовляв, залякувала їх. А очільниця гімназії не тільки цього не зупинила, а й теж кричала та дорікала за зовнішній вигляд учнів. Розбиралась у ситуації кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Батьки учнів вмикають аудіозапис, зроблений одним зі школярів під час профілактичної бесіди поліцейської. На ньому чути: на дітей кричать та змушують присідати. Це покарання за неправильні відповіді на питання, які ставить поліцейська.
Що таке додаток? Ще раз? Член речення. Який? Бігом! Не знаю. Присіли. Руки вверх. Якщо до вас не доходить через слово, що вас просять, то йде через біль в руках і в ногах.
Це приниження наших дітей. Я взагалі не розумію, про що вона, як поліціянтка, думала.
Це мама Мілани, каже, саме її доньці поліцейська наказувала присідати, а також твердить, цькувала за одяг.
Заставляла поліціянтка піднімати руки, їй не подобалась кофта, в якій вона одягнута. Донька принижена, пригнічена, вона сьогодні не хотіла йти до школи.
Щойно запис поширили у соцмережах, спалахнув скандал. До школи пішли обурені батьки.
Це перевищення своїх повноважень, починає дітям погрожувати, що ми вас, дітей, маленька дитина десять років, ми вас заберемо від батьків в дитдом.
Мам, ми боялися рухнутись. Це що за це залякування, цькування? Це просто іздівательство.
Претензії батьків не лише до поліціянтки, а й до директорки, яка була присутня на профілактичній бесіді. І теж, кажуть, кричала на школярів.
Так батьки штурмували кабінет очільниці гімназії. Коли вона не вийшла, викликали патрульних. Після цього директорка все-таки іде на розмову.
Розберемося, надамо вам відповідь.
У коментарі Т С Н педагогиня пояснює, співробітницю поліції викликали для бесіди з дітьми, бо вони, каже, систематично не готуються до уроків, ігнорують домашні завдання, а ще ображають вчителів. Виховну бесіду для п'ятого та восьмих класів організували через скарги вчителів.
Діти до уроків не готуються, сидять в мобільних телефонах, просто сплять, буває, на уроці. Вчитель не має права зробити зауваження. Коли покликали батьків, ситуація майже не змінилася.
Утім, все це не привід принижувати дітей, кажуть батьки, і вимагають звільнити директорку. Вже зібрали кілька сотень підписів та написали звернення до управління освіти. Там розпочали перевірку.
Звичайно, це пляма на всю освіту. Таких речей не повинно відбуватися в школах. Ми повинні проконсультуватися з юристами, які дії ми повинні вчинити безпосередньо, чи може бути відсторонення чи ні, в тому випадку, якщо наразі є недоведеною, по суті, вина.
Зі свого боку, очільниця гімназії вважає, підстав для її звільнення немає. Утім, частково свою провину визнає.
Що, можливо, десь е, перегнута була палка, але е, фізичного такого перевантаження дітей не було. Те, що я підвищувала голос, я розумію, що я так не повинна була робити.
У поліції теж почали перевірку, поки від коментарів утримуються.
Працює комісія, і тільки за наслідками проведення цієї перевірки ми можемо дати юридичну оцінку діям поліцейського.
Поспілкуватися із фігуранткою скандалу не вдалося. Після інциденту і до закінчення розслідування поліцейську відсторонили від роботи з дітьми. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Чернівці, Т С Н один плюс один.
Що думаєте про цей скандал ви? Кого підтримуєте? Пишіть у коментарях. У мене вся інформація. Більше новин вже у вечірніх випусках Т С Н. Тисніть дзвоник, аби їх не пропустити. До зустрічі!